Скасувати законопроект щодо червоних прапорів вимагає активіст Зарваницької ініціативи. Степан Барна подав до суду на Верховну Раду та президента. Він переконаний, рішення влади на День перемоги вивішувати червоні прапори поряд із українським стягом принижує українців та демонструє неповагу до символів нашої держави.
Я сьогодні звернувся до Вищого адміністративного суду, який, в принципі, в компетенції оцінювати і давати правову оцінку діям та відповідним нормативно-правовим актам посадових осіб найвищого рівня, а в даному випадку указам президента, постановам і рішенням Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Відповідно, я звернувся з позовною заявою, на мою думку, прийняття закону України про порядок використання червоного прапору суперечить статті двадцятій Конституції України. Це перший момент. Другий момент. Порядок прийняття закону зі змінами, який відбувся у Верховній Раді України, він відбувся з порушенням процесуальних моментів.
Степан Барна переконаний, законодавці свідомо розпалюють дискусію щодо використання символіки неіснуючої держави С С С Р. Ці рішення, на його думку, негативно впливають на виховання молодого покоління та призводять до розколу у суспільстві.
Сама термінологія, яка викладена в цьому законі, є суперечливою, оскільки вживаються вперше за період за двадцять років незалежності України, вживаються такі терміни, як радянський народ.
Недбале ставлення до державних символів, певен активіст Зарваницької ініціативи, також негативно впливає на імідж держави.